Вітаю, любі гості та підписники мого каналу. Мене звати Світлана. Ми з моєю донечкою переселенці вже трохи більше місяця придбали собі помешкання, житло. Будемо скоро починати наводити тут порядки. Сьогодні наснився мені сон, що в мене вже поміняні вимикачі, розетки. І я ось думаю, зараз ми поснідаємо та поїду, порахую, скільки мені чого треба, поїду, куплю та буду шукати якогось електрика, буду взнавати, скільки це коштує. Та будемо починати щось, будемо діяти. На сніданок приготувала щось типа плова. Спеції до плова в мене не було. Так, пододавала те, що є, відварила яєць. Нібито непоганий получився, все добре, розсипчастий. Будемо зараз смакувати.
У нас тут гості. <laughs> Значить, поснідаємо та хочу загуглити та подивитися, де тут найближча дитяча поліклініка, ставити доцю на облік. Хай подивляться, поспілкуємося з лікарем, бо взагалі-то давно вже не були. У нас там така ситуація, що навіть нам ці лікарняні картки віддали, щоб воно все було в нас.
Хоч нас.
Поспілкуватися, бо донечці майже вже 3 роки, 2 і 10, вона ще не розмовляє. Знаю, що зараз багато таких випадків, але краще на початку щось взнати, щось, якісь там, не знаю, на заняття якісь до спеціалістів походити, до логопеда, можливо. Будемо бачити. Це ось доня лізе до вікна, сижу біля вікна, бо ще як почались в нас бойові дії, все було далеко, але позаколочували ми вікна, раптом до чого, щоб осколки не полетіли на нас, не дай Боже. І дитина навіть не бачила отаку толком з вікна сонячного денного світла. Я розумію, як воно дитині, якщо навіть на нас воно дуже, дуже негативно впливало. У нас навіть майже всі кімнатні квіти, рослини, все загинуло, на жаль. Але квіти то таке наживне. Ще в нас ще не вімкнули опалення, вже похолодало, В хаті трохи зимно, я топила піч, <laughs> якщо це можна так назвати. Увімкнула, запалила газ, і щоб дарма він не горів, і то і готувала якусь їжу, так би по обіді б щось би готувала, але щоб вдома було тепло трохи, щоб ми зігрілися. Ще що хочу сказати, поставила собі мету. Коли я стану багатою жінкою, я першим ділом куплю собі нову піч. Можливо, ну, так як Харків газифікований, так, поверхня буде газова, але духовку я хочу, щоб вона була електрична. Я дуже полюбляю займатися випічкою. І це в мене, знаєте, must have номер один у списку моїх бажань буде. Ну, то добре, будемо збиратися, буду помалу вам викладати хоча б невеличкі відео, розповідати, що у нас, як у нас просувається, що купили, що зробили, <laughs> що в нас нового. Тоді десь до вечора. Гарного всім дня!